Добрий день, шановні батьки! Пропоную вам сьогодні дізнатися, які подарунки ваша дитина збереже на все життя. На сьогоднішній день діти просто потопають в достатку іграшок, ігор і розваг. Зараз стільки всього існує для дітей, що їх вже просто нереально чимось здивувати. Але ці 23 подарунка вони точно запам'ятають на все життя. Більше того, вони пронесуть їх з собою все життя і швидше за все подарують вже своїм дітям. Перше. Віра в їхні сили. Дитині надзвичайно важливо знати, що найрідніша людина в світі в них вірить. Давайте дитині зрозуміти, що ви впевнені в ній, в її уміннях і можливостях. Всього одне ваше слово здатне зробити з малюка успішного генія. Друге. Любов у всіх її проявах. Обіймайте, цілуйте, говоріть слова любові завжди, незважаючи ні на що, навіть якщо вашій дитині вже за 30. Третє. Сімейні вечори. Ці хвилини родинного єднання запам'ятовуються дітьми на все життя. Це прекрасна традиція, яка об'єднує, мирить, надихає і утихомирює. Четверте. Радість. Радійте життю і своїй дитині. Не соромтеся своїх почуттів. Смійтеся разом з малюком. Дурійте. Міцна і повна сім'я. Намагайтеся зберегти сім'ю і хороші відносини з її членами. Для дитини сім'я – це той фундамент, та опора, яка дає підтримку і допомагає йти по життю. Свій час. Це найцінніший подарунок, особливо для сучасних дітей. Знаходьте час для дитини кожен день, щоб просто побути з нею, пообійматися, погратися разом, погуляти або просто повалятися на ліжку. Увага! Це ще одна річ, якої постійно не вистачає дітям. Доброта. Дитина ще встигне навчитися жорстокості, а ви покажіть їй приклад справжньої доброти і вміння співчувати. Уміння цінувати. Навчіть дитину цінувати те, що у неї є, але завжди прагнути до більшого. Інтерес. Інтерес до світу присутній у кожній дитині. Зберігайте, бережіть його. Постарайтеся не вбити всякими «не лізь», «не заважай», «вистачить говорити», «скільки можна читати».
Уміння приймати рішення. Стимулюйте до самостійності, допоможіть приймати наслідки своїх дій, покажіть приклад справжньої сміливості і рішучості. Рамки. Дітям надзвичайно важко жити у вседозволеності і не мати ніяких обмежень. Їм потрібні рамки, які структурують для них цей світ. Тільки не захоплюйтеся заборонами, інакше це загрожує непослухом. Свобода. Пам'ятайте, що заборон має бути мінімум. Давайте дітям можливість вибирати, самостійно приймати рішення, діяти і вчитися на власних помилках. Похвала. Дітям дуже важливо відчувати схвалення їх дій з боку батьків. Це стимулює до вдосконалення. Любов до творчості. Надавайте можливість творити стільки, скільки хочеться. Заохочуйте творчу діяльність, створюйте умову для неї. Самі захоплюйтесь і займайтесь з дитиною. Це дуже важливе вміння в епоху інтернету та комп'ютерних технологій, яке вчить бачити прекрасне в усьому, радіти життю, знаходити виходи з нестандартних ситуацій. Щедрість. Покажіть на особистому прикладі, що таке щедрість, як ділитися, і навчіть отримувати задоволення від власної щедрості. Духовність. Прищеплюйте дитині усвідомлення наявності душі. Добре, якщо вони навчаться діяти, керуючи потребами не тільки свого тіла, а й душі. Правда. Будьте чесними з дітьми. Таким чином ви навчите їх бути чесними. Крім того, ви продемонструєте їм, що вам можна довіряти, що з вами вони в безпеці. Надія. Надія допоможе у найважчі моменти, підтримує і додасть сил. Любов до пізнання. Любов до знань і хороша оцінка в школі часом не мають абсолютно нічого спільного. Заохочуйте дитину пізнавати світ, захоплюватися, навчіть отримувати задоволення від пізнання світу. Оптимізм – це те, що допомагає досягати успіхів і міняти цей світ на краще. Посиденьки у вас на колінах. Для дитини це найкраще, найзатишніше місце в світі.
Вірність в сім'ї і у відносинах. Бути вірним своєму чоловікові або дружині – це вчинок нашого розуму, серця і душі, а діти відчувають це дуже тонко. Тож даруйте ці найцінніші подарунки своїй дитині. Будьте щасливі разом!